На перекаті ні одної реакції. Да, тут вище ще попробувати, але тут така течія, не знаю, чому би сюди вийшов. Ще й апстрім. Нема нікого, йдемо далі. Без шансів. Йдемо далі. Ну, тут колись можна було покидати. Але тут впало дерево.
Ах, ти що. Два рази брав, поки я тут ліз. Він мені все-таки піддався. Красавчик просто. Клас. Фух, ну і влупашив. Кидав, кидав я. З першої проводки мав дві покльовки зразу і не поняв, що сталося. Ну і цей влупив, як має бути. Дуже злосно. Ну, це була дуже маленька вірогідність, що хтось ще добере звідси, але інлайн-вертушка від Ореста Яцури спрацювала. Маленький, але з сильною покльовкою. Є! Недаром я сюди заліз. Ого! І це не... Це єлець, ви подивіться, тільки який великий. Червонокнижна рибка. Нічого собі. Та що ж таке?
Пливи. Ти я заліз в такі тут хащі, що просто капець. Але не даром заліз. Перший раз не вдалося закинути, бо зачепив зразу за гілку і з другого разу така рибка. Хо-хо-хо-хо. Клас. Цей дав по кайфу. А? Красавчик. Ну і клюнув він просто по красоті. Пішов. Клас. Третя рибка за сьогодні. І тут прямо посередині він влупив. Ха. Як вам така операція? Трошки був закинув на гілку і обірвав вертушку. Ну, я за нею прийшов. От вона. Є.
Трошки помастився, але нічого, приманка врятована. І буде ще ловити рибку. Пішли далі. Так, ну що, це була крайня точка на цьому відрізку річки. Що я тут зловив? Два голавлика, одного єльця і мав одне клювання. Але завтикав його, бо просто переходив по крутому берегу і <laughs> не вдалося зорієнтувати, що то риба, вже аж потім почув. Але таке. Ну, для цього запресованого участка це і так нормально. Хто попав перший сюди по весні, коли потепліло і коли активізувалася рибка, той наловив трошки більше. Ну, але таке, я був тоді в інакших місцях і ловив свою рибу. Так що зараз спробую переїхати ще на один відрізок нижче по течії і подивлюсь, що там робиться. Може, ще там когось вдасться доловити. Так що дивимося. Так, приїхав я на запланований відрізок річки. Перекат мене чекає, але так ще поки йду до нього, то ще такі пару контрольних закидів. Тут, в принципі, тут ніколи нічого не ловилося вище перекату. Так, чисто закинути. Так. Ну, цікаво, що тут буде. Тут я ще не був цього року. Може, щось і живе на тому перекаті. Будемо надіятись на краще, звичайно, а зараз почнемо тут зверху і попробуємо, чи тут хтось живе, чи ні. Ну, тут видно, водичка така не є холодна, я би сказав. Так, зразу з краєчку тут. Є! Ха-ха-ха. Попався. І там я закинув за тими гіляками в той затишок. І звідти він зразу взяв. Ну, теж такий середній. Гарний. Фоткаємо і відпускаємо.
Так, ну що, і на новому місці рибка порадувала. Супер. Оп. І відпускаємо її. Давай, пішов. Пішов, пішов. Так, ну буду далі йти тоді вниз. Значить, там ще хтось має стояти. Попробую отут. Оп. Ще раз в то місце там, де була покльовочка. Є. Сів ще один. Ху-ху. Але по красоті. Клас. Сьогодні всі такі невеликі, але бійки на течії, на перекаті. І ще один. Ха-ха-ха. Третій. Ну, як з'їв. Пливи. Оце я вдало приїхав. Під завершення. Ух. Влупив. Є. Ху-ху-ху. І добрав ще один. Ну це кайф. Це вже трошки більший. Супер. Це по красоті. Значить, вони туди вище не піднялися, а всі тут сидять.
Веду ледь-ледь, кручу котушку. Є! Це роздача. Ще один. Пішов. Рибка є. Зразу вона лупить. Друга холоста і схід. <laughs> Клас. Це було по красоті. І ще один. Ну дає. Клас. Я так собі схожу. Помаленьку вниз по перекату. Слухаю, я тут два сусіда говорять про теплиці, чи вигідно ставити, чи не вигідно. Що треба опалювати, що теплиця має приносити заробітки. Ну, коротше, тут в селі своє життя. Не то, що в місті. В місті все по-іншому. Ох! Клас. Ще один і ще один, і клюють, і клюють.
Ну, хоч один перекат мене порадує. За що я йому скажу дуже велике дякую. Да, ну і під завершення рибалки перекат, звичайно, дуже порадував. Я прям довольний, що сюди все-таки ще поїхав, бо там три риби було і одне клювання таке собі слабенько, як для весни, а тут прям поклювало дуже круто. Так що дякую, що дивилися.